Три маршрути для біженців, один основний і два запасних коридори розроблено для громадян, які захочуть виїхати із зони АТО. Про це розповів радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Красний Лиман, який від початку був основним маршрутом через активізацію бойовиків в цьому районі, залишився про запас. Головний напрямок поки що тримають в таємниці. За словами радника, громадяни, які захочуть виїхати, будуть оповіщати про таку можливість. Вже відпрацьовано механізм. Міністерство інфраструктури надасть транспорт для вивезення людей. МОЗ зобов'яжуть забезпечити коридор каретами швидкої і медпрацівниками. Під час переходу біженці будуть охороняти силовики. Крім того, розроблено механізм ідентифікації переселенців, аби уникнути проникнення терористів в інші області України. Наразі в зоні АТО перебуває понад 80 тисяч людей. Святогірськ, що всього за 12 кілометрів від небезпечної зони, вже прийняв 20 тисяч біженців. Кажуть, що є місця для 7 тисяч людей додатково. Також створена єдина база даних щодо переселенців. За телефоном, який зараз ви бачите на екрані, цілодобово можна дізнаватись про притулок в тій або іншій області.
Багато людей хоче виїхати, це десятки тисяч. Але, звичайно, що люди приймають це рішення тільки тоді, коли всі питання щодо їхньої безпеки, а також гарантії щодо їхнього тимчасового розміщення будуть до них доведені. От, власне, саме це сьогодні є основним питанням, яке відпрацьовано.